Здоровенькі були! Радий вас бачити на каналі Гаджетаріум. А це навушники від нового бренду CMF, який створений компанією Carl Pei Nothing. У цьому відео я розповім вам про них та поділюся своїм досвідом використання. А ви обов'язково підписуйтесь на наш новий канал. Нас вже більше 4000. Це нас дуже підтримує та мотивує робити новий контент. Заздалегідь дуже дякую. Ну, ми починати. Як ви вже встигли побачити, пакування досить незвичне як для навушників, але досить очікувано для тих, хто знає о продуктах Nothing. У комплектації знаходяться самі навушники, USB-C кабель для заряджання та комплект вакуумних амбашурів різних розмірів. Існує три варіанти кольору – білі, чорні та найкрасивіші, на мою думку, помаранчеві. Бо чорні, які я розпакував, ну занадто прості, а білі, ну не знаю. А ви як думаєте? На кейсі та й на самих навушниках знаходиться логотип компанії, який є відображенням анаграми назви CMF – Color Material Finish. І хоча форма кейса доволі незвична та виглядає цікаво, бо нагадує якусь шайбу для гри в хокей, вона відносно велика та її незручно класти у кишеню джинсів, а саме так я зазвичай транспортую TWS-навушники. Всередині навушники магнітяться у зрозумілі слоти, поруч з ними знаходиться кнопка активації Bluetooth сполучення, а на зовнішній частині світловий індикатор та роз'єм Type-C для заряджання. Навушники зроблені з комбінованого пластику. Зовнішня частина матова, а внутрішня і та частина, яка вставляється в ухо, глянцева. Ніжка доволі коротка та вдалої форми біля амбашуру. Особисто для мене це одні з найкращих TWS навушників по посадці у вухо. Проводив з ними по 3 години, не знімаючи, та це було комфортно. А ще завдяки тому, що це внутріканальні навушники, вони дуже чудово тримаються у вухах та можна займатися навіть спортом в них. До речі, тут є пиловлагозахист по стандарту IP54. По спекам. В навушниках встановлені кастомні динамічні bass-boost драйвери з діафрагмою з рідкокристалічного полімеру. Є підтримка кодеків AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3. Для швидкого коннекту є Google Fast Pair та Microsoft Swift Pair. Кожен навушник може працювати без іншого. Це для багатьох дуже важлива інформація і особисто для мене, бо так можна використовувати ці навушники у форматі Bluetooth гарнітури, коли ти знаходишся за кермом, залишаючи одне вухо, щоб все ж таки максимально розуміти, що коїться поруч з вами. А ось мультипейра, тобто можливості під'єднатися відразу до двох пристроїв відтворення музики, Немає. Хоча й при перепідключенні на інший пристрій, раніше доданий, затискати режим сполучення не потрібно, вони перестрибують відразу по запиту іншого пристрою. По звучанню. Зараз буде трошки суб'єктивна моя власна думка, бо це все дуже індивідуально, але все ж таки розповім. Слухав я їх у парі з iPhone, музика відтворювалася зі Spotify у примусової дуже високої якості. Та не пишіть, будь ласка, у коментарях, що не так треба перевіряти навушники, бо це не той девайс, на якому будуть слухати флак чи щось таке. Гучність дуже висока, мені було комфортно слухати десь на відсотках 80. Далі вже неприємно, але без втрати якості. Є фірмовий додаток Nothing X, знайомий мені ще з навушників Nothing Ear. Тішить, що тут є українська локалізація фірмових шрифтів, виглядає топово. Тут відображається точний заряд, налаштовується сенсорне керування окремо кожного навушника, еквалайзер та шумопоглинання. Еквалайзер має 4 встановлених налаштування, а також ручні налаштування. Спочатку здається, що це якась дивна історія, але насправді це просто трьохполосний еквалайзер у незвичному вигляді. Більшість часу я слухав їх у збалансованому режимі, бо, на мій погляд, він якраз дійсно збалансований. У навушниках є певний акцент на низькі частоти, та він мені сподобався. Електронна та музика з великою кількістю басів звучить потужно, особливо там, де є низькі, на кшталт таких, як у треку Moderat Bad Kingdom, Gush від Jamie XX чи на початку Islands від The XX. Звук начебто фізично відчувається вашими вухами. Сподобалось. Сінт-поп звучить просто нереально прикольно. Я знайшов ремастеред версію Situation від Yazoo, ну це просто клас. У інструментальних піснях низькі частоти можуть починати занадто гудіти, що не красить звук. Це особливо неприкольно у важкій музиці, там де є багато бас-гітари та ударних. Tool Stinkfist занадто гудить. Before I Forget від Slipknot на фоні низьких та високих губляться середні. Якщо глобально сказати про звучання, то воно досить непогане. Але я чув краще, але за більші гроші. Тому якщо оцінювати звук та все ж таки розуміти їх ціну, то вони грають дуже-дуже непогано, особливо у електронній музиці.
У кожному навушнику по три вбудованих мікрофона для того, щоб працювало шумопоглинання, режим прозорості, ну і, звісно, для спілкування. Зараз ви чуєте, як записують звук навушники CMF Buds Pro. Я знаходжусь на вулиці, трошки дує вітер. Можете зацінити, який звук.
У навушників є активне шумопоглинання звуків до 45 дБ, а також режим прозорості. Я встиг за час тестування з'їздити до Києва на потязі та хочу сказати, що шумопоглинання тут працює просто Під час руху реально я практично не чув, як шумно у потязі. Це дуже круто. Його рівень можна регулювати у застосунку, та навіть у максимальному режимі я не відчував дискомфорту. Прозорий режим працює теж класно, якщо у вас музика працює на 30-40%, можна навіть паралельно з кимось спілкуватись. У застосунку також є функція зменшення затримку виводу звуку для ігор. Давайте зараз проведемо невеличкий тест без нього та з ним. З увімкненим режимом низької затримки у парі з iPhone це, мабуть, найнижча затримка вводу звука, яку я чув на навушниках за ці кошти. Я приємно здивований. Ну і наостанок про автономність. У кейс вбудований акумулятор ємністю 460 мАч, у навушниках по 55 мАч. На 100% гучності без шумопоглинання навушники можуть грати близько 9 годин від одного заряду. На 100% гучності з шумопоглинанням близько 6 годин. Повна зарядка від кейсу йде 50 хвилин. Навушники можна зарядити десь 2,5 рази від кейсу. Сам кейс заряджається від 0 до 100% приблизно 2,5 години. Ну що ж, давайте робити якесь заключення. Що сподобалось? Звучання, надійна посадка у вуха, дійсно низька затримка, режим шумопоглинання та автономність. Що не сподобалось – форма та розмір кейса, бо це точно не для кишені варіант. Якщо не плануєте так носити, то тоді взагалі все нормально. А ще було б приємно, якщо б був мультипоінт, тобто можливість одночасно тримати коннект з двома пристроями, наприклад, ноутбуком та смартфоном. Цікаво, що ви думаєте про ці навушники CMF Buds Pro. Обов'язково пишіть у коментарі, що сподобалося, що не сподобалось. В описі я залишаю посилання на ці навушники, подивіться ціну, вона смачна. Дуже дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, ви вже підписались на наш новий канал Гаджетаріум. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні! До побачення!